Всім доброго дня. Заїхала до нас така вон лялючка алюмінієва на 28 колесах. Лігусенька на планетарній втулочці, семискоросні. Можна грузити на ній до 150 кг, і вона того не боїться. Є серворуль, є амортизаційна вилочка, яка глушить вібрацію по суглобах. Усилені обвода. Усилені обвода пістоновані, бачите, такі з кольцями стоять. Є динамо-втулочка, яка дає фару. Дуже легенько і просто переключається передача. Рушати тільки потрібно з першої. Дуже комфортне сідло, таке широченьке. Бачите, з такою дирочкою, вентиляція. Планетарна втулочка. Nexus 7 Japan фірми. Зараз, що тут? О. Вон так, навів різкість. Є багажничок, задня фара. Педала добротні, алюмінієва, шатун Nexus. Є підамортизаційна труба підсидільна, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. Англія. Релеген. Рама М-ка, то в районі десь від 155-160 росту до, думаю, до 175 можна на нього сісти без проблем. Когось буде така лялечка цікавити, пишіть або заходьте на сайт Rover.in.ua. Руль піднімається і регулюється, сідло теж. Або заходьте на Instagram, TikTok. Ігор Бжик. Лялечка дуже гарна, дуже зручно ногу буде перекидувати, дуже комфортно. Через то я її хвалю. Англійці теж вміють робити класні велосипеди.